Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні 20 вересня 2022 року. Ось це гроно кишмиш Велес. Як бачите, воно не визріло. О, і я його душу на вино. Буду з Велеса робити вино. От просто такого. Деякі ягоди солодкі, багато з них солодкі, але я ж не буду їх обривати. Продати ви його не продасте таке. Так що вибір один. Душити на вино. Вже надушив. Це відром 15-літрове. Воно ще є, бачите, в відрі. І ось так. Весь процес, отак, таким кілком, бачите, рівно вирізаним. Душу його, бо іншим ягоди тверді, не так просто їх роздушити. Запах мускату стоїть неймовірний. Ну, іншого вибору немає. Або викинути його, або зробити вино. Ще ніколи з Велесу не робив вина, але в цьому році так. Так, друзі, з Велесу вино. <clears throat> Коротше так. Як весь процес, як вже буду душити, додати цукор і що з нього вийде, я вам розповім. Бо вам цікаво і мені тим більше. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.